Майже вісім тисяч людей загинули внаслідок потужного землетрусу в Туреччині та Сирії. Понад двадцять шість тисяч постраждали. І це лише попередні дані, адже пошуково-рятувальна операція триває. Вдалося врятувати двох українців, яких раніше вважали загиблими. Президент Володимир Зеленський телефоном поговорив з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Сказав, що Україна надасть гуманітарну допомогу. Також майже дев'яносто українських рятувальників та десять пошуково-рятувальних собак вирушили до зони лиха. Про ситуацію в постраждалому регіоні далі в сюжеті.
Крики, оплески, сльози, завивання сирен швидкої допомоги. Турецькі рятувальники фактично ведуть перегони з часом за життя тих, хто опинився в пастці руїн після смертоносного землетрусу. Хлопчина восьми років та двомісячний малюк провели під завалами майже тридцять годин. Практично одночасно у двох різних містах Туреччини їх зуміли витягти і доправити в лікарню. А це новонароджена дівчинка. Вона з'явилася на світ вже під завалами у північно-західному регіоні Сирії, що також постраждав від потужних підземних поштовхів. В неї сильне переохолодження. На тілі порізи, синці та її стан стабільний, кажуть лікарі. Уся її родина загинула.
يعني كارثة بمعنى الكلمة.
Це просто жах. Ми витягали маму, а тоді почули незвичний звук.
كنا ننظف احنا من الساعة أربعة لحتى الساعة
Виявилося новонароджена дівчинка. Семеро людей з однієї родини загинули. Мати, батько і діти.
ثلاثة أو ثنتين ونص. طلعت الوالدة، بعدين سمعنا صوت فكرنا الأب.
Вижила тільки новонароджена.
Десять провінцій Туреччини, де сталися землетруси, оголосили зонами стихійного лиха. Надзвичайний стан триватиме три місяці. Президент Реджеп Таїп Ердоган пояснив, що це допоможе швидше та ефективніше надавати екстрену допомогу постраждалим регіонам.
Uzmanlar bu iki depremi birbirinden bağımsız ama birbirini tetikleyen ve dünyada örneği olmayan istisnai yer hareketleri olarak tarif ediyorlar.
Як пояснили експерти, сталися надзвичайні зсуви ґрунту, унікальні. А оскільки підземні поштовхи були неглибоко під землею, то це спричинило масштабні руйнування на величезній території.
Her iki deprem de yeryüzünde yedi kilometre gibi yıkımın şiddetini katlayarak artıran bir yakınlıkta yaşanmıştır.
Тож можу сказати, що сталося одне з найгірших природних лих не лише для нашого регіону в історії нашої держави, а й у цілому світі.
Землетрус та серія ще з майже двохсот підземних поштовхів спричинили катастрофічні руйнування. Розлом охопив регіон завдовжки сто дев'яносто кілометрів. Сейсмологи пояснили, Туреччина зрушила на п'ять-шість метрів відносно Сирії. Практично повністю знищені понад шість тисяч будівель. У порту міста Іскендерун досі не можуть загасити пожежу, палають склади з контейнерами. Чорний дим оповив прибережну зону. Пожежні разом з військовими скидають воду і пісок з гелікоптерів. Через пошкоджені дороги до постраждалих регіонів не можуть швидко доправити найнеобхідніше.
Нам нема навіть де переночувати, нема де розтопити пічку, щоб зігріти дітей. Ми не загинули внаслідок землетрусу, зможемо витримати без їжі та можемо вмерти від холоду.
сімдесят країн світу, зокрема і Україна, вже направили допомогу для подолання наслідків потужного землетрусу. Не вистачає обладнання та фахівців для розбору завалів. До Туреччини прибувають і лікарі та волонтери, надсилають намети, ковдри, воду та продукти.
Неможливо впоратися з таким лихом самотужки.
Asnjëherë nuk përballohen dot vetëm. Gjithmonë kemi nevojë për mbështetjen e vendeve të tjera, partnerë, vendeve.
Необхідна підтримка партнерів та країн-сусідів.
Точно передбачити час і місце підземних поштовхів неможливо, пояснюють науковці. Тому лише вивчають потенційно небезпечні зони. І саме такою вважають область на кордоні Туреччини та Сирії. Адже там є стик чотирьох тектонічних плит, що безперервно рухаються. Тож задля безпеки жителів влада країни мала б ретельно стежити за дотриманням правил будівництва. Анна Боль, Факти I C T V, Єдині новини.